Е, Шифенги триста п'ятдесят чотири в наявності. триста п'ятдесят чотири. Отут наклейка збилася. п'ятдесят чотири, одноциліндрові. З величезним циліндром. Е, є тридцять п'ятки задньоприводні з мотором на тридцять п'ять кінських сил, одноциліндрові. Є в наявності з примусовою гідравлікою. На рахунок поломок. Поломок, чув, що кажуть, що розбиває мотор коробку. Коробка як на двадцять четвертій, так і на тридцять п'ятій одинакова. По ремонту, що заказують гільзи поршневі на двадцять четвірку, що заказують на тридцять п'ять, на тридцять п'ятку. На тридцять п'ятку однозначно заказують менше, тому що тридцять п'яток і продається менше. Чому? Тому що ціна. От двадцять четвірка у нас чотири двісті, да? А тридцять п'ятка вже повноприводна, ось ця, чотири шістсот. чотириста доларів різниця. Ми їх менше завозимо, бо вони дорожчі, і їх менше продається, і менше звернень. Але да, вони є, ніхто не скриває. Люди ремонтують тридцять п'ятки, мотори. У мене, наприклад, з клієнтів тридцять п'ятку, коробку ніхто не ремонтував. Може, якщо хтось ремонтував з моїх клієнтів, напишіть, без проблем. По мотору, да, головки, колінвали, маховик, вкладиші. Так само і на ШВ на двісті сорок чотири. Так само заказують. Все подряд. Ну, техніка працює. Вона, якщо не працює, вона і не ламається.